Ізраїльські військовики в понеділок заявили, що завдали ударів по сотнях об'єктів Хезболли, уразивши приблизно тисячу триста цілей. За даними влади Лівану, через це і попередні обстріли загинуло чотириста дев'яносто дві особи, ще десятки тисяч мусили тікати з міркувань безпеки. Як повідомив контрадмірал ізраїльської армії Даніель Хагарі, унаслідок ударів було вражено склади з крилатими ракетами великої дальності, важкими ракетами, ракетами малої дальності та безпілотниками «Камікадзе».
This is the same type of rocket that was used in the Majdal Shams attack that killed twelve innocent children.
Це той самий тип ракет, який використали під час атаки на Мадждаль-Шамс, унаслідок якої загинуло дванадцять невинних дітей. Ми також завдали удару по ракетах малої і середньої дальності та по Б П Л А, якими можна завдавати ударів у глиб ізраїльської території, завдавати серйозних збитків містам та селищам.
We also struck a short and medium-range rockets and U A Vs, all capable of attacking deep inside Israeli territory and causing major damage to civilian towns and cities.
Хагарі додав, що було багато вторинних вибухів, коли детонували боєприпаси, що зберігалися в будинках. З його слів, Хезболла розмістила зброю в помешканнях, щоб використати її проти цивільних цілей в Ізраїлі. У відповідь на удари Хезболла заявила, що випустила десятки ракет по військовій базі, що на півночі Ізраїлю. Зі слів армійців, сирени, що попереджають про ракетний обстріл, лунали на всій півночі країни, зокрема в портовому місті Хайфа та в північній частині західного берега річки Йордан. Угруповання не прокоментувало твердження про те, що ховає зброю в будинках, але заявило, що не розміщує військову інфраструктуру поблизу цивільних осіб. Як очікують, обстріли Лівану триватимуть.